Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знову продовжуємо вивчати таночки. Пограємо у музичну гру та для початку виконаємо веселу руханку.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавало. На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи, скіп там скок. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На плечі, на колінця, носочки, на живіт. А дітки всі раділи, плес там скік. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На пальчики, на губки, на лікті і на ніс. А дітки всі раділи, плес там скік.
Діти, хочу вас познайомити з танцем менует. Гарний, витончений, граціозний танець родом з Франції зумів донести до нас свою чарівність через століття.
Іноді танець менует називають запрошенням до танцю, витонченою танцювальною бесідою. Менует – різновид бального танцю, але більш доречно назвати його маленьким танцювальним спектаклем. Танець менует виконували на балах. Першими завжди виходили король і королева. Менует був головним церемоніальним танцем, з якого починався бал. Сценічний характер менуету проявляється в пишності костюмів, статичності поз. Цікаво спостерігати, як танець зображували художники. Практично всюди на полотнах одна танцююча пара, решта спостерігають за нею. Також за картинами видно, що менует танцювали не тільки в королівських палацах, його танцювали в парках, міському саду, на карнавалах і просто на природі. Менует можна відшукати і в творчості багатьох композиторів. А тепер пропоную, діти, вам послухати музичний твір, який називається «Менует». Написав композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Уважно послухайте музичний твір та спробуйте визначити його характер.
Малята, запрошую вас пограти в музичну гру, яка називається «Два музиканти». Песик Бобік та котик Мурчик полюбляють музикувати. Вони вам пропонують пограти в гру та вгадати, на якому інструменті вони грають.